У нас в гостях Владимир Кропивницкий, депутат Горсовета. Здравствуйте, Владимир.
Да, доброго дня.
Мы только что с вами просмотрели сюжет, это на вашей прежней работе. Ваш конек. Это, как вы сказали, на украинском языке, не могу подобрать слово.
Це ми тільки що бачили неправильне поводження з ТПВ, з твердопобутовими відходами.
То, что вы сказали, когда жители выкидывают мусор стихийно.
Ну, на сьогоднішній день, я вже там неодноразово це говорив, що не передбачено чинним законодавством обов'язкова сплата за там викиди ТПВ вже мешканцям приватного сектору, прилеглих сіл там і так далі. Ми бачили Радонову, це і Тетерівка завозить і так далі. Тобто насчет цього у нас нічого дійсно реально і не зроблено. Я вже казав, там дешевше посадити людину, яка буде обілечувати, давати квитки на це сміття, ніж потім вивозити і так далі. Влада виділяє там десь близько мільйон, мільйон 200 на ці стихійні сміттєзвалища. Вихід один. Влада сьогодні займається, я не знаю, напевне, популізмом чи політикою, а потрібно там декілька речей. От попередники говорили, що потрібно комунальне підприємство звільнити від сплати, там, наприклад, НДСу. Тому що от якщо в жрепи, ну, всі ми мешканці, да, сплачуємо за комунальну послугу, з наших заробітних плат вже сплатили податки, далі ми платимо, умовно кажучи, гривню, з цієї гривні 20 копійок йде знов НДС, якого я не знаю, каже, хто такий НДС, але дуже багато ми туди платимо. Тобто, а приватне підприємства, вони від цього уходять там менше 7%. Але є там можливість, там, що приватні жрепи, вони обов'язково мають заробляти і навіть з цього і живуть багато наших приватних підприємств, надавачів послуг. То жрепи можуть працювати, будемо казати, не зі збитковістю, але з нульовою не рентабельністю. Можуть, їх завдання яке? Надати послуги мешканцям і вчасно заплатити заробітну плату людям, які надають послуги. Які послуги? Це вже ми всі бачимо. Я би навіть зосередив на це увагу, як щоб я пропонував. Не знаєте, бо можна коментувати дуже багато, а щоб я запропонував би.
Владимир, вы как никто знаете и проблемы, и перспективы развития именно изнутри самого управления. Что все-таки важно сейчас изменить в системе ЖКХ, чтобы оно начало работать и давать качественные услуги?
Ну, взагалі-то є три фактори, там ніхто не скаже, що ситуація в країні економічна, я не буду говорити політична, економічна, яка сьогодні довела до того, що ми отримуємо які заробітні плати там і дійсно з чого платити, а подорожчання ідей, там бензин, енергоносії і так далі. Але є і цей той фактор, що ті кошти, які ми сьогодні сплачуємо, і їх потрібно контролювати. І тут я б сказав, що сама головна проблема – це те, що сьогодні мешканці, ми всі з вами, там, хто живе в багатоповерхівках, я Мені повезло, напевне, що я живу в приватному секторі, я сам собі наскільки погосподарював, настільки отримав чистоту і так далі. Але мешканці не відчувають себе господарями, тому що на балансі там у жрепів хтось там розпоряджається там підвалами, кладовками, вільним фондом навіть він все рівно є. І попередники там казали, що, от, наприклад, не отримують зараз ні прибиральники і так далі, не отримують це вільне житло. Але воно потрошечку з'являється, але воно, на жаль, там використовується там, іноді навіть і не знаємо, коли звільняється, і використовується і приватними жрепами, і так далі. То до чого я веду? Саме головне – це на сьогоднішній день зрозуміти, що ми, мешканці там одного під'їзду чи будинку, маємо розуміти, скільки ми платимо, маємо розуміти, хто не платить. Хоч там кажуть, що там це персональні там дані і так далі, просто всі підписуються. І чітко розуміти, що на ці гроші, які ми платимо, що ми маємо отримати. Тому що не секрет, що там і там по дахам фахівці, і слюсарі, і так далі, вони отримують ставки. Я б змінив би підхід, я би платив би, по-перше, мешканці мають сплачувати за ту послугу, яку їм надали, тобто по виконанню робіт, а це потрібна взаємодія старших по будинків, яку ще виконком прийняв виконавчий комітет у 2010 році. Так от прийнято було, що старше по будинку має розписуватись за капітальні ремонти, що вони надані, за поточні ремонти. І я на сьогоднішній день ставлю питання, що і за прибирання і так далі. І той слюсар, який приходить і ще додатково отримує гроші і так далі. Тобто, на мій погляд, вигідніше на сьогоднішній день, щоб послуги надавалися по найму. Наприклад, потрібно в цілому будинку там 3 години роботи слюсаря. Значить, 3 години роботи слюсаря коштують, умовно кажучи, там 300 гривень. І з балансу будинка знімалось би 300 гривень. І люди б чітко розуміли, скільки у них є коштів, там би була б можливість навіть трішечки заощаджувати. Тому що не всі ж, не кожен місяць ламається, не кожен місяць дахи там ремонтують і так далі. Новим будинкам взагалі це найкращий варіант, тому що новий будинок, там він ще і мережі, і дах, і так далі в відмінному стані. Там самий реальний варіант – це побудинковий облік. Я його хотів запровадити, щоб кожен мешканець бачив на цих під'їзних дошках, яких я кажу, що тільки є реклама, бачив, скільки за будинок, які послуги, по-перше, мають надати, тому що люди в платіжках бачать, що там якісь там 0,025 копійок там за те, за те, але чітко не розуміють, що це. Тобто має бути, скільки надано послуг, які плануються поточні ремонти, які ремонти зроблені, хто відповідальний. Я говорив так, що це буде така невеличка робота, не невелика, але невеличка робота. Я навіть пропонував по положенню Одноосібно звільнити від комунального платежу одну людину, яка буде в інтересах всього будинку діяти.
Собирать информацию.
Да. Немає згоди одну обрати, а це дуже важливо обрати сьогодні старшого будинку. Будинковий комітет створюють там 3 чоловіки там, і вже в інтересах громади там діють і так далі. Ну, я такий бачу вихід. І тоді або дах ремонтують, або що, або там ми чітко бачимо, що за місяць нам зроблено, будинок зібрав стільки-то грошей, пішло стільки-то, прибиральниця чи прибирає, чи не прибирає, комунальне чи житлове управління вони не бачать, контролювати має сама людина. І коли зробити буквально, це ж навіть і вчасність оплати буде така сама. Але коли зробити, що підписали, тут прибирали, тут прибирали, тут не прибрали, за це все підписали, за це не підписали, людина не отримує, умовно кажучи, заробітну плату, на наступний місяць вона подумає і буде прибирати вчасно. І по-перше, ще й графік прибирання має бути теж на цій побудинковій дошці, має теж бути. На ваші гроші вам прибирають кожну там через день, наприклад, понеділок, середа, там п'ятниця. Все, люди розуміють. Ну і дуже важливо, щоб відчували себе господарями. Тому що ви самі знаєте, перший поверх кажуть, що у нас проблема, підвали там тікуть і так далі. Все інших не хвилює, ні ліфти, нічого. Дев'ятий поверх каже, дахи тічуть. Всі інші кажуть, давайте нам качельки і все і так далі. Тобто потрібно становитися господарями своїх будинків, потрібно брати, як кажуть, владу в свої руки, і тоді все буде, я думаю, набагато легше. Прозорість. Прозорість і в комунальних підприємствах. Да, прибирають. Але скільки, чого, за які гроші роблять нам капітальний ремонт дахів і так далі. Може хтось би дешевше, ну, немає прозорості в проведенні конкурсу. Якщо це не тендер там, до мільйона, то вже там хто, знаєте, той тому, той тому і так далі. Там дуже багато є таких, будемо казати, зловживань, може бути, да, і є вони. Просто і тут потрібно теж роздрукувати в газеті там, чи інформацію, що на ремонт дахів потрібно, там, наприклад, виділяється стільки-то коштів, хто хоче. І тут уже не одна фірма, а 100 запропонувало б, і один би працює, наприклад, один хоче заробити на метрі квадратному 10 гривень, а хтось заробити 20, а хтось і за 5 буде працювати, 1000 квадратів, 5 тисяч гривень.
Провели бы честный тендер.
Розумієте? Тобто, ну, нема тут підхіду, і його ще поки не передбачено навіть.
Я сегодня нашла такое новшество для себя. В частно-киевских ЖЭКах существует личный кабинет каждого жителя. То есть прописана программистами целая программа, и вот все, что вы теперь сказали сегодня, любой житель, квартиросъемщик может зайти и посмотреть, кто, когда, сколько убирает, за что начислено. Никогда не было ли такой возможности применить это в Житомире?
Саме, знаєте, от є на сьогоднішній день, там, ну, коли я працював, я бачив ці кабінети особисті кожного громадянина, але те, що вони сплачують.
Те, що вони отримують, воно просто йде, знаєте, вже сплатив і все, там уже ніхто. І коли я там деякі в жрепи приїжджав з перевіркою, я не кажу, що це всі, то ведеться облік таким чином. Всі, знаєте, люди гроші заплатили, вони бачать, що у них є така кількість грошей, і починають списувати там, на слюсаря там, 20 годин, на то там, і так далі. Ну, тобто неправильно це все.
То есть менять нужно еще и систему начисления именно оплаты тарифа.
Міняти потрібно систему. Систему нарахування має бути за зроблену працю. Якщо до мене вигідніше буде для людей, щоб слюсар не сидів постійно в жрепі і отримував за це заробітну плату, а щоб слюсар отримував заробітну плату за ту роботу, яку він зробить. І все.
Назовем это справедливый тариф. Если вы будете баллотироваться на мэра, то вы обязательно это будете в рекламной кампании применять.
Погоджуюсь. Я думаю, що або буду балотуватися, або буду комусь допомагати, це однозначно.
Справедливый тариф.
Я хочу сказати, що саме раціональне зерно, це потрібно, щоб громада відчувала себе господарем. Це саме головне. І досвідів дуже багато. От Вінниця, наприклад, там вони не приватні ЖЕКи, там вони керуюча компанія, це від влади, да? І вона наймає якраз таким чином приватного слюсаря чи там фірму там, і так далі, і тому подібне. Тобто це було б набагато краще. Заощаджувати можна через ОСББ, там можна там і піти по тій схемі, але сьогодні влада в належному стані не здасть цю будівлю, і це значить уже неправильно. Хто зараз буде оформлювати ОСББ, йому капітальний ремонт не зроблять ні того, ні того. Це просто на себе, я не бачу в цьому вихіду. І не один будинок не вигідно наймати там слюсарі і так далі. То потрібно об'єднуватись. Тобто ці жрепи, які вони на сьогоднішній день є, їх просто потрібно контролювати і все.
Как помогает власть, городская власть жилищно-коммунальному хозяйству?
Я думаю, що якщо брати там влада, це є депутати, влада, це є виконком.
Депутаты.
Ну, розумієте, кожен депутат, от я мажоритарник, я знаю там, умовно кажучи, основні проблеми і пріоритети проблем свого округу Корбутівка. І кожен депутат-мажоритарник теж так. І я, наприклад, кажу, що в мене от в минулому році Богуна 2, ну просто ситуація жахлива була, дохід тікли. Я не те, що лобіюю, да, я просто говорю, що от, шановні там депутати і так далі, прошу там мене почути, що мені на ремонт даху цього нагально не потрібні кошти. І так всі депутати мають працювати. Якщо йде розуміння з громади, да, ми знаємо їх проблеми, то ми саме ці проблеми, нічого ж іншого ми не маємо озвучувати. Ну, думаю, що не всі депутати гарно працюють, я говорю не тільки там, знаєте, але стараються, але в будь-якому випадку як сама і робота депутата, і робота комунального підприємства, вона теж ким має перевірятися? Громадою. І ніхто, ні я там, я ж не маю права іншого депутата перевіряти, так як і мене. Але я маю бути оцим сателітом між надавачами цими послуг і так далі. Виділяються кошти.
Ну, я не чув, там, щоб на приватний сектор, там, на прибирання чи на ще щось виділялись кошти. А мешканці міста всі однакові, і бюджетні кошти мають використовуватись як і для приватного сектору, так і для наших багатоповерхівок. І тут теж потрібно створювати якусь розумну систему, щоб отримував кожен мешканець пропорційно в рік, там, умовно, якусь, ну я не кажу, що гроші, да? Так само і допомога за транспорт і так далі. Наприклад, там моя бабця жила весь час в селі, вона не отримала за транспорт цю допомогу. А в Житомирі можуть деякі там за 20 копійок на буханці хліба кататися все місто. Тобто я не кажу, що це погано, просто я кажу, що адресна допомога має бути, контроль за послуги має бути з громадою, за депутатом громадою, і громада – це і є влада. От тепер ми і кажемо, що сама громада, влада, вона не працює нормально, тому що ми не об'єднані. Той того не хвилює, того проблема, того проблема. От хлопці тільки що говорили, кидають сміття. Ну це вже вихованість, невихованість, тут вже нічого не зробиш.
Судачат все сайты, что рядом с горисполкомом открыта ваша общественная организация. Какая роль вас в этой организации и какие у нее цели?
Ну, я можу
Будут ли там какие-то контрольные?
навіть вже можу похвалитися, вона вже тиждень не як тільки громадська організація, а партія волі, я людина волі, я цим пишаюсь, тому що у нас немає лідерів, у нас лідери – це громада. І яка роль? Роль якраз і є, от у нас юристи в команді, підприємці, ну, правозахисники, от, які ми допомагаємо, там є питання, там були по 1 травня, там будинок, забудовники хотіли забудувати, так, будинок в зоні, де мають бути майданчики дитячі, вирішуємо цю проблему. Я там як меценат дію, шефствую, там 7 шкіл, 4 садочки, тобто дуже коротко, щоб без...
То есть это общественная организация, которая будет отстаивать права житомирян.
Це у нас реально, ми так, як і всі проти корупції, але ми не говоримо, ми шукаємо і доводимо ці справи. Ми за громаду і безкоштовно, да, допомагаємо, тобто є приймальня, є будь-які проблеми, там, наприклад, хтось знає факт корупції. Будь ласка, ми будемо добиватися і будемо звітувати. Хтось незадоволений якістю надання послуг. Теж, от ми на наступному тижні будемо презентувати збір підписів людей, як вони вважають, приватні жрепи чи будь-які жрепи, чи задовольняють їх послуги, чи ні. Чи задовольняє те, що коли надавачів послуг змінюють конкурси, да, от влада, в даному випадку управління житлового господарства, чи задовольняє це, що ніхто навіть і не питає, що цікаво людям, яка послуга і так далі, і тому подібне. Тобто ми будемо збирати підписи, далі будемо після цих підписів робити аналіз, які жрепи дійсно краще працюють, де неродиві керівники, ми в приватні структури не маємо права лізти, де неродиві керівники комунальних підприємств, в даному випадку жрепів, ми будемо ініціювати заміну на нормальних, де Які будуть чути, що двірник не працює, значить його потрібно змінювати і так далі. Якщо контролювати оці використання коштів, я думаю, що з'явиться можливість і платити трішечки більше і людям. Тому що, ну, мінімум, так скажу, що 10% нерозумно використовується коштів. А це невелика, не мала, але сума.
Копеечка копеечке.
Так.
Владимир, большое спасибо, что вы пришли к нам в студию. Дорогие житомиряне, в первую очередь нужно почувствовать себя хозяином, посмотреть на опыт той же Европы, где каждый житель думает о своем кусочке земли возле своего дома, да, возле подъездной двери. Я думаю, что все-таки все на своем месте, будь то общественная организация, начальник ЖЭКа или начальник управления, сделают все для того, чтобы у нас в доме было тепло, уютно, чтобы у нас была горячая, холодная вода. И таким образом все вместе мы придем к чему-то очень <laughs> хорошему.
І, звичайно, якщо ми будемо платити тільки за надані послуги, тоді вони швидше будуть ще працювати, швидше прискорюватись, правильно?
Да. Спасибо большое еще раз, что пришли.
Теж хочу на позитивній ноті закінчити.
Да.
Я бажаю всім миру, бажаю всім оцих і гарних послуг, і щоб ціни були помірні і так далі, і заробітки всім. Ну і з Богом.
Всего хорошего. До свидания.